Продається дачна земельна ділянка у селі Павлівка, садове товариство «Золота Нива» площею сім сотих, ширина складає вісімнадцять метрів, довжина сорок із ось таким двохповерховим садовим будиночком. По факту тут заїзд із сторони Ямниці по шутровій дорозі. Ходімо, покажу його всередині. Також на цій ділянці знаходиться криниця. Ходімо всередину. Ось тут, як бачите, є ось така прихожа-кухня. Направо одна кімната. Ось тут. І, відповідно, ще одна кімната. Теж по правій стороні. Ось так вона виглядає. Також тут є другий поверх, підіймаємося на нього, але тут спокійно можна зробити велику спальню. Отже, дачна ділянка, садове товариство «Золота Нива», сім сотих, вісімнадцять ширини на сорок довжини. Із ось таким будиночком вартість сім з половиною тисяч доларів. Звертайтесь в нашу компанію «Земляни», щоб оглянути цю пропозицію.